І тепер ліву ручку всерединку, праву ззовні, і знизу, і доверху тягнемо. Це також головний етап, тому що якщо ви зараз дуже швидко будете витягувати, там зараз за два, то може десь тонше, десь товще бути стіночки, то потрібно так по чуть-чуть держимо, відчуваємо і по чуть-чуть підтягуємо. По чуть-чуть там можна десь 20-30 разів будемо підтягувати. Так, серединку ще змочуємо. І отак по чуть-чуть відкриваємо. Я відчуваю, що зараз на даний момент це вже ще товсті стіночки. Змочуємо ще серединку і зовні. Я серединку знизу тепер підправлю. На початку потрібно нам низ підправити, а потім уже витягувати. Я це вже зробила, але під кінець я побачила, що в мене там трішки не так пішло, але можна отак пальчиком забрати, так рівненько, і все. Тепер беру отак пальчик, забираю глинку не потрібно. Мочу ще пальчик. Так, і останній наш крок вже, останній момент, який забираємо мочалочкою так водичку. І також зовні серединки і зовні з усіх сторін. І отака магія в нас виходить. Так, і встановлюємо. Беру тепер знизу зрізачку, на пальчики натягую. Так, і якомога сильніше знизу до себе підтягую. І опа, і ми вже зрізали наш виріб. Можна ще на низ, щоб краще було відходило наша мисочка, на низ змочуємо так водичку, щоб легше відійшло. І все. І знизу отак беремо нашими ручками. І ось що в нас вийшло. Отака в нас мисочка з вами вийшла. І у вас також така вийде. Так що вірте в себе, і все вийде.